Слідство вивчає зв'язки підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон в Україні та за кордоном. Одна із версій – це причетність Росії. Серед мотивів – релігійна або національна неприязнь. Не виключають також, що злочин було скоєно із особистих міркувань. За даними слідства, дев'ятого липня підозрюваний приїхав до Львова. Тут він орендував щонайменше три квартири, він підготував прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так. Правоохоронці кажуть, що фігурант шукав в інтернеті інформацію і про інших українських діячів. Припускають, що він міг готувати ще замахи на політиків. На місці вбивства Фаріон знайшли гільзу від спортивної кулі. Саму зброю шукають. Пане Тарасе, коли сталося це вбивство, багато українських експертів заговорили про те, що, враховуючи постать і чим займалася Ірина Фаріон, що це цілком ймовірно було зроблено для того, щоб справді відбувся певний розкол, розбрат в суспільстві, такі, знаєте, негативні настрої, коли українці з різними поглядами і переконаннями будуть сваритися. Зараз, коли дивишся на цього хлопця, його вина ще не доведена, в суді зараз взагалі перерва, то він видається таким, ну, пробачте мені на слові, нікчемою, щоб, щоб щось таке глобальне створити. Чи бачите ви, чи вірите ви, що справді серйозно треба розглядати хоча б опосередковану участь Росії в цьому?
Ну, дивіться, там питання не сваритися. Я думаю, одне завдання було росіян зробити легітимними політичними вбивства взагалі в країні. Якщо ти якраз хотіли для того, щоб не... Коли ти сваришся, ти принаймні це на якомусь рівні до чогось доходиш, так? Тобто ти принаймні спілкуєшся. А тут якраз питання було в тому, щоб створити спосіб розбірок за допомогою зброї, звичними для України. Тобто не погоджуєшся з ким, пішов, взяв пістолет і вбив. Тобто це фактично була спроба запустити маховик такої політичних вбивств і такої гарної громадянської війни. І, скоріш за все, не вийшло на цьому етапі, хоча росіяни... Чи є тут причетність росіян? Я впевнений, що є. Ну, принаймні, так звані там хороші росіяни, там я вже починаю, починали якраз промацувати ту тему. Це відомо всім пані Латиніна вже почала говорити. Ну, там русскоязичний воїн з фронту прийшов, там застрелив.
Азовець.
Да. Ну, тобто, тут, тут ну, очевидні якісь речі, як додаткова тема, як додаткова тема, звичайно, присутня. Тим більше, що а, оця заява, заява так званої там неонацистської цієї групи з'явилася на російських саме серверах. І, знаєте, і згадався той такий старий анекдот «Штирлиц ніколи не був так близок к провалу», тому що, ну, вочевидь, що чи могли цього хлопця там які, якось підвести? Ну, могли, могли. Я тут ми повинні розуміти, що в багатьох випадках там підлітки Хочуть, ну це все ж таки, ну цьому хлопцю вісімнадцять років, так? Е, могли підвести під яку там, давай так ти зробиш, ти там можеш зробити так, ти повинен там бути, можеш там визначитись. То, то, в принципі, якщо професійно попрацювати з підлітками, можна зробити багато чого, тим більше у росіян ці техніки психологічного впливу достатньо розвинуті. Але знову-таки подивимося, що скаже слідство, тому що ми всі пам'ятаємо вбивство Шеремета, скільки у нас було там, когось там спіймали, когось показали, а потім виявилося, що це неправда і так далі. І я хотів би, щоб все ж таки не міністр з Ем Ве Ес це коментував, це все ж таки повинен коментувати слідчі безпосередньо, тому що з нашого законодавства слідчі є незалежною процесуальною постаттю, фігурою, і вони повинні все ж таки в першу чергу або коментувати, або надавати якісь там докази. А там подивимося, що скаже суд, тому що тут же головного немає, немає знаряддя вбивства.
Ще так.
А це велике питання, чи знайдуть знаряддя вбивства, чи, як, чи буде доведено, що все ж таки ця людина була. Я не є адвокатом його тут, я хочу, щоб ми... Мені не подобається практика, коли у нас карні справи починаються розслідувати в Фейсбуках. Так? От що я хотів би сказати. Якщо буде доведено в дійсності судовому порядку, що так воно і є, значить воно так і повинно бути.
Я нещодавно дивилася, аналізуючи російську пропаганду, виступ зрадника, коментар Олега Царьова, який сказав, та, що чому вбили Ірину Фаріон, тому що от зараз будуть мирні перемовини, і вона буде виступати точно проти, а треба їх продати. І я подумала, наскільки ж ти тупий, бо ти навіть не розумієш, що не, немає значення, якою мовою говорить українець, та, російською чи українською. Де він знаходиться, у Львові, в Одесі, Миколаєві чи Харкові. Всі сказали, ви не отримаєте від нас нічого, ми не будемо Росію. І якраз є в нас і свіжа соціологія з цього приводу. Українці все менше, нарешті, сумують за Радянським Союзом. Істотно зросла, зросла кількість громадян України, які негативно ставляться до можливості відновлення ес ер ес ер у будь-якому форматі. За останні сім років частка тих, хто хотів би відновлення порядків часів Совєтів, зменшилася із двадцяти одного до дев'яти. Про це свідчить опитування Центру Разумкова. Росія у сімдесяти восьми відсотків опитаних більшою мірою асоціюється із відсталістю і регресом. І майже стільки ж українців асоціюють Європейський Союз мірою із прогресом і розвитком. Ну і українську мову рідною вважають сімдесят вісім відсотків українців. Хоча ще в дві тисячі шостому році таких було трохи більше, ніж половина – п'ятдесят два відсотки. Зросла і кількість громадян, які зараховують себе до української культурної традиції – сімдесят шість відсотків. Також сімдесят п'ять і п'ять відсотків опитаних вважають, що більш престижно розмовляти українською серед друзів і колег по роботі чи навчанні, а шістнадцять вважають, що мова не має значення.
Отже, є в нас отакі цифри. Пан Тарасе, здається, що, ну і, зокрема, справа Ірини Фаріон, вона теж дала свої наслідки. Там можна по-різному дивитися, тут і війна на це повпливала, і багато чого. Самосвідомість, вона зростає. А що далі робити із цими цифрами? Наскільки вони нам е, допомагають ніколи більше не повертатися в Росію? Я тільки додам там трошки, що цього тижня була статистика, скільки українці споживають російської музики і кіно. І скільки таким чином ми купили їм дронів. І там цифра суттєва. То як це співставити?
Ні, ну тут є проблема наступна. Ну, росіяни, наприклад, не дотримуються якихось авторських прав. І в дійсності багато фактично відверто піратських сайтів, які там перекладаються, ну, якщо говорити там про фільми, якісь голлівудські і все інше, зазвичай ідуть і дивляться на російські сайти. Ну, тут, тут просто ну, фактично це неможливо обмежити, тільки повинна бути культура розуміння того, що ну, піратське дивитися це не дуже красиво. Ну, тільки так, тому що це раз, і по-друге, є великий вплив на підліткову аудиторію, в тому числі російської музики. Ми повинні це теж розуміти. Знову-таки, через відсутність обмежень інтернету, вона присутня, це факт. І як проти цього боротися? Ну, тільки створюючи адекватний український продукт, в першу чергу. І це раз, так, то тому що через, дивіться, скільки, от, наприклад, в Україні з'явилося книжкових, ну, наприклад, у Києві я бачу, скільки книжкових магазинів раптом з'явилося. Це тільки через те, що було обмеження фактично піратський експорт в Україну російських книжок. Скільки видавництв з'явилося, вони там перекладають, беруть і перекладають українською мовою багато чого. Або, наприклад, коли були запроваджені квоти на, от після дві тисячі чотирнадцятого року були запроваджені квоти на російську мову та українську музику, дивіться, скільки у нас з'явилося просто груп. Більш того, там до мене там доходили, і коли припинили росіяни до нас виводити, до речі, вони приблизно до одного мільярду доларів на рік вивозили з України за різними, за різними оцінками. Знаєте, я десь бачив статистику, дійшло до того, що ну от на, станом на початок широкомасштабного вторгнення, до цього навіть симфонічні якісь там оркестри чи філармонії стали прибутковими в нашій країні, тому що гроші припинили вивозити за кордон, так? А гроші починали працювати в, на внутрішньому ринку, так? Створювались якісні, ну, по-перше, у тих самих виробників там контенту, музики, тих самих фільмів, яких у нас фактично до дві тисячі чотирнадцятого року не існувало, такого окремого, як українського кіно, яке б осмислювало українську реальність.
Тому тут тільки таким чином можна боротися, тому що, ну, і ми повинні зважати на те, що все рівно буде, хтось буде дивитися, хтось не буде дивитися, але тут якісним, тільки якісним контентом можна боротися, захищаючи в першу чергу такою позитивною, позитивним протекціонізмом, щоб вироблялося, щоб наші актори, в тому числі, от, наприклад, чому там до чотирнадцятого особливо року багато українських акторів знімалося в, на, в Росії.
Нічого не було в нас, та вони не могли розвиватися.
Ну, тому що у нас не було. У нас зазвичай ті самі телеканали знімали зазвичай серіали, які одразу ж були потрібні на російському ринку.
Так.
А так, коли все ж таки замикається система, з'являється ринок внутрішній, так? Плюс багато людей, які, ну, принципово з різних причин не будуть дивитися, в тому числі російські фільми, навіть радянської доби. Ну, тому що, от, наприклад, знаєте, хто там застав ще Радянський Союз, там щодо суму за Радянський Союз, ну, наприклад, там вмикаєш там ті самі три мушкетери, ну, бачиш Боярського, який відверто підтримує, підтримує війну в Україні. Ти просто, ну, ти просто не можеш це дивитися.
Всі вони, всі.
Ти просто не можеш дивитися в, на ці пики, тому що ти знаєш, що вони підтримують вбивства твоїх співгромадян. І тому цей процес, в принципі, вже почався, так, в дійсності почався, але що багато слід зробити, в тому числі для збереження власного культурного простору, але тут питання знову-таки грошей, комунікацій і фінансування допомоги держави у будь-якому разі повинно бути, тому що росіяни вкладають величезні кошти у власне кіно. Коли ми бачимо от результати, що українці дивляться, я вам скажу, росіяни вкла-, це результат в тому числі величезних державних інвестицій Російської Федерації у власне кіно. Вони почали це інвестувати двадцять років тому. Як тільки прийшов Путін до влади, фінансування було відкрите величезне, а це і здешевлення виробництва, це і наявність власних зірок, це вплив в тому числі на культурний простір, тому що там по певним тематиках в тому числі знімалися фільми, в тому числі антиукраїнської тематики. І тут без держави, тільки на таких конкурентних засадах, як в принципі у нас зараз знімається українське кіно, тут, вибачте, тут неможливо буде протистояти такому натиску з Росії, тому що, ну, мовного бар'єру, на жаль, не буде і ще довго не буде. Ну, принаймні, ще там багато там українців, що будуть, ну, розуміти українську мову, точніше російську мову, і слухати, на жаль, тому що, знову-таки, У них це поставлено просто, ну, ну, в промислових, і досить професійно, до речі, поставлено на промислових масштабах. От тут слід вчитися, як вони роблять.
Руслан Стефанчук заперечив, що народні депутати пішли на відпочинок. За його словами, з початку повномасштабного вторгнення Росії парламент України працює винятково в режимі єдиного засідання, як єдиний марафон. В депутаті немає, в депутатів немає відпусток та технічних перерв в роботі, і до наступного пленарного засідання народні обранці будуть займатися іншими видами парламентської діяльності. Зокрема, зосередиться на доопрацюванні законопроекту про заборону діяльності церкви Московського патріархату. Знаєте, панове, мені це нагадало, пане Тарасе, як Юлію Тимошенко побачили свого часу, вона поїхала до онуків, має абсолютне право, але виявилось, це Дубай. Да? Ну і важко це назвати там робочим відрядженням. Тож, власне, коли кажуть, не платять за відпустку, це зовсім не означає, що вони не відпочивають. Але дозвольте, я вас узагальнено запитаю, чи не схоже вам, що в нас така, знаєте, у парламенті політична криза? Монобільшість, яка, напевно, на документах лишається та за кількістю депутатів, але рішення вони не здатні приймати. Якихось нагальних, доленосних або державницьких питань під купол вже сто років не виносять. Там, мабуть, останнє – це оцей система вдосконалення мобілізації. Ну і питання церкви, яке вони дуже бояться. Чи це схоже на кризу?
Ну, я не думаю, що це все ж таки криза. Дивіться, я тут не є адвокатом наших народних депутатів, хто б вони там не було. Ми повинні розуміти, що все, все ж таки специфіка парламенту не полягає в тому, щоб вони сиділи і нескінченно писали закони. Краще б скасували половину законів, краще було б. Тут більше питання до роботи виконавчих органів влади. От вони повинні принаймні перейти в режим воєнного стану, так? Тому що все ж таки парламент це написав закон, так, його ухвалив, а далі йде його виконання. Наприклад, ви згадали закон про мобілізацію і так далі. Ну, наприклад, ухвалили закон про досконалення, але коли величезні черги в Т Ц К, коли люди не можуть все це оновити, це питання до виконавчої влади, яка повинна це організовувати. Тому що, на жаль, от що стосується виконавчої влади, от там більше запитань. Кабінет міністрів не може організувати те, там елементарну роботу фактично виробництва боєприпасів в нашій країні або виробництва там техніки, припустимо, або саме тими Т Ц К. Ви що, не можете перерахувати пропускну спроможність Т Ц К, скільки людей повинні прийти, скільки повинно працювати, забезпечити, скільки повинно бути для того, щоб тут тих, щоб люди прийшли там вчасно це зробили. От тут більше питань у мене виникає. От стосовно Кабінету міністрів, як не можуть, знаєте, от тут питання виникає, скільки там грошей нам не вистачає, я бачу там п'ятсот мільйонів, мільярдів і так далі. Так в чому проблема? Я чую, от міністр Камишин говорить, наш В П К може виробляти до десяти мільярдів доларів продукції, ми не можемо викупити, тому що грошей немає. Так прийміть нарешті рішення, щоб наші експортери могли експортувати зброю. Тоді вони валюту в країну будуть заводити. Ми не будемо під такі драконівські умови брати у М В Ф гроші, так? Виробничі цикли будуть працювати. І в тому числі забезпечувати українську армію. Тому що
Пане Тарасе, а вас вистачить часу пояснити? Я розумію, про що ви, і дико підтримую. А вам вистачить часу на всі канали, всі ефіри і всім в коментарях пояснити, як воююча країна продає озброєння? Тобто логіка ваша через гроші – це ясно, але ж половина країни цього не зрозуміє.
вистачить. А я вам скажу половини країни, шановні, я вам скажу, дивіться, є завод.
Вся розуміє половина.
Я всі, я, я вам, шановні, поясню, коли ви говорите, що, по-перше, Ізраїль воює, він теж експортує зброю. Раз. Ми повинні розуміти, шановні, у нас в чому проблема? Є виробники зброї, так? Багато з них інвестували, наприклад, в дрони, все інше. Довгострокових контрактів немає. Тобто завод стоїть. Люди не отримують зарплати, податки не сплачуються. Тобто зброї українського виробництва немає, тому що вона не вироблена. Пояснюю далі. Якщо відкривається експорт, так, то можна завантажувати, продавати за кордон за будь-яку ціну, можна, так, тому що там немає ніяких обмежень. Завантажується виробництво, закуповуються матеріали, люди не втрачають навичок, серійне виробництво, падає, падає, падає ціна, в тому числі виробництва. Можна ж домовитись, тобто зброя та є. Можна ж домовитись, наприклад, з виробником зброї, якщо ти за кордон продаєш там за з націнку чотириста відсотків, державі ти видаєш, припустимо, п'ять дронів ти експортуєш, а шостий дрон за умовно за одну гривню продаєш державі. Або, наприклад, за цінні папери О В Д П. Тоді ми маємо і зброю, і для української армії. А так, в такій схемі, коли у нас люди думають, що ми залишимось без зброї. Шановні, немає, немає зброї. От приклад, пам'ятаєте, приклад перших днів війни, коли ми бачили стугни, які з арабською назвою, надписом було. Звідки це було? Тому що це був експортний контракт. Експортний контракт, який, який ні, не повернули, повернули, тому що сказали, у нас форс-мажор, у нас війна.
Так, все, що ми мали, ми все продали. Просто воно лишалось територіально. І повернули.
Але ка бе «Луч», яке виробляло, це ж експортний контракт був, воно вже було в наявності. От в чому, в чому питання. Тому тут же ж питання не тільки, тут же і товарів подвійного призначення. Ну, наприклад, там, да, якісь композитні матеріали, які використовують, можуть експортуватися за кордон, а в тому числі використовуються для виробництва, припустимо, дронів, якщо повний виробничий цикл е, дивитися. Тому Нам це потрібно, тому що грошей не вистачає. А український В П К – це наш козир, тому що ми повинні ставати частиною західного В П К. От Ізраїль. Ізраїль, коли став частиною західного В П К, від нього вже ніхто відмовитись не може, навіть ті країни, які, в принципі, його не дуже люблять. Чому? Тому що вони настільки виробляють високотехнологічну продукцію, що навіть там якісь там стосунки, якісь антисемітські навіть настрої. Це була смішна історія, на якійсь в Європі якась була там виставка військова. Там почали, ну от тут Ізраїль там воюють і так далі. Давайте будемо виключати всю продукцію, де знаходяться зброяри. Виявилося, що майже всю виставку довелось би закривати. Тому що або гаджет якийсь ізраїльський, або частина якась система, там, або програмування, або це, це теж ізраїльське і так далі. Це взаємозалежність. І от ми тут ви постійно обговорюємо, як там подружитися, там, щоб ми, ми не сиділи тут, переживали, хто там буде американським президентом. Так. Частиною В П К Сполучених Штатів Америки повинна стати, тому що це мені теж вигідно. І для цього експорт, страхування військових ризиків. Виробники теж говорять, що не забезпечена секретність підприємств В П К. У нас можна побачити по наших реєстрах, де що знаходиться. Це отут питання. Тут що, питання до Верховної Ради? Це питання конкретно підзаконів нормативних актів, конкретно Кабінету міністрів. А чи може в дійсності Верховна Рада це запитати? Я думаю, що як парламентський контроль може, звичайно.
Пане Тарасе, а що там з нашими планами? Ви коли-небудь чули про, про що там на два тижні, на три тижні, до кінця року? От Фурса каже, що е, фінансово, наприклад, цей рік закриваємо, а наступний під питанням. Так, а в нас є якась стратегія?
Ну, повинна бути активна економічна політика. По-перше, обмеження імпорту, який не потрібен. А наше ж питання в тому, тут пан Фурса говорить про сорок мільярдів. А звідки, це ж ми ж імпортуємо багато чого, того, що не потрібно. Наприклад, я там бачив статистику престижні автомобілі. Навіщо ми імпортуємо престижні автомобілі? Це, це вивіз валюти за кордон, це ж гроші, які з, з резервів ен бе у. Далі стимулювати експорт. От те, що ми говорили про експорт продукції, товарів подвійного призначення. Коли валюту, і це економічне зростання, це зростання податкової бази, в тому числі в країни, і тоді ми скорочуємо якраз дефіцит, дефіцит валюти, який треба завозити. Тому що, от, наприклад, виробники зброї могли б, якщо Камишин говорить про десять мільярдів, а це ж питання в тому, за яку ціну продавати. Тому що зброя, яка брала участь у війні, вона коштує значно дорожче. Тому і, і, і бачите, якщо скоротити, наприклад, ці витрати, які не потрібні, наприклад, у нас алкоголю, вибачте, у двадцять третьому році на мільярд доларів завезли. Тобто порахувати це уряд повинен займатися, пояснити, що ми вводимо обмеження, те, що не потрібно.
Час.
І виявиться, що дефіцити не такі великі можуть бути. А якщо не красти ще, вибачте, будь ласка, то взагалі може бути...
О! Це можна було, знаєте, головним нашим планом і стратегією написати, не красти.